Сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, яку було відновлено у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Однак Російська Федерація не відмовилась від спроб повернути контроль над Україною. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року в Києві зібрався Євромайдан, яким розпочалася Революція Гідності з головною вимогою повернути Україну до європейського шляху. Трагічною ціною протистояння на Майдані стала Небесна Сотня. сто сім загиблих героїв, різних за віком, статтю, освітою, з різних куточків України та з-за кордону. Сучасна російсько-українська війна розпочалась із захоплення Росією Кримського пі-, півострова у березні дві тисячі чотирнадцятого року. А на початку квітня почалося військове захоплення території східних областей України. Боротьба за стратегічно важливе місто Донбасу Іловайськ тривала з початку серпня дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року стався один з найтрагічніших епізодів російсько-української війни – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом. Коли українські військові колонами виходили зеленим коридором, росіяни порушили домовленості та розстріляли їх на полях з дозріваючими соняхами. Серед загиблих були двоє мешканців нашої громади. Щорічно в цей день ми згадуємо не лише тих, хто загинув під Іловайськом, а й вшановуємо пам'ять усіх полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
І сьогодні тут, на центральній площі, на вулиці Героїв України, не випадково побудована Алея Слави. Для того, щоб кожний, який проходить центральною вулицею чи центральну площу, пам'ятав і цінував кожного загиблого героя, розповідав своїм дітям і нащадкам, яку ціну сплатили наші хлопці для того, щоб ми мали можливість жити, працювати і мали право на майбутнє. Дякую рідним загиблих за виховання хлопців. Дякую за те, що зараз хлопці і дівчата в Збройних силах України боронять нашу державу. Маємо підтримати, маємо згуртуватися для того, щоб допомогти їм швидше отримати перемогу. Слава Україні!
Вічна і світла пам'ять загиблим захисникам і захисницям України. Ми пам'ятаємо, ми шануємо, ми не забудемо. Дякую за увагу. Слава Україні!